Натуральне азіатське волосся на тресер від зіркова. Це високоякісний матеріал для нарощування волосся або створення виробів на основі натуральних пасом. Колір шоколад номер 02, довжина 50 см, вага 100 г. Волосся має природній блиск, щільну структуру та м'якість, що робить його універсальним для майстрів нарощування, а також для виготовлення накладних пасом або перук. Азіатське волосся легко розчісується, не сплутується і зберігає доглянутий вигляд при правильному догляді. Його можна мити, сушити, укладати, вирівнювати та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій щодо температури та професійних засобів. Наші майстри допоможуть підібрати оптимальний варіант для вашої роботи чи салону, щоб результат виглядав природно, густо й гармонійно. Пишіть нам в Instagram або замовляйте на zirkova.ua. усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.